Як я і обіцяв, нова рубрика на каналі, і це в нас огляди героїв. По кожному герою будуть коротеньке відео з деталями, як його вдягати, як їм грати і з ким він комбінується. Перша наша героїня — це в нас Філосія. Це один із найтоповіших героїв щита. Ця героїня заслуговує на свою оцінку 5 із 5 за рахунок поєднання своїх скілів. Пасивний навик на зменшення урону, бойовий скіл на те, що дає нам щити, баф захисту, і, звісно ж, ультимейт. Масові щити по всій карті з гарними бафами на живучість. Головні стати для нашої Філосії: просвіт, ХП і захист. Чим більш просвіти, тим краще у нашій героїні щити. Які найкращі міфічні артефакти і та легендарні ви можете поставити на Філосію? А, звісно ж, один з найкращих артефактів — це жилет із Ауреліума. Це жилет, який додатково дає нам зменшення урону, коли на союзниках є щити. Другий міфічний артефакт — книга Елмістера Аомара. Це книга, яка дає нам збільшення продовженості щитів і плюс гарні стати ХП та просвіту. І з таких самих бюджетних артефактів, які ви можете поставити на свого героя, це, звісно ж, тіара. По сетам. Один із найкращих сетів спорядження — це сет саме заливу. Це сет, який заливає нашу команду, тому на Філосі цей сет працює дуже круто. Вона використовується цей сет в більшості данжів, КБ, підземелля, усюди знаходить. Другий сет, який ви можете на неї використовувати, це, в принципі, сет бафу атаки, який теж можна ставити, або сет танка, сет, який зменшує урон на 15%. По талантам Філосі качається в основному два варіанти гілки. Перша — це гілка талантів, яка дає їй збільшення у захисту для ваших союзників. Другий — це під данжі, такі як фінальний бос, бос злиття, де ми граємо через талант на відсоток розповсюдження спротиву до нашої команди. Чи варта ця героїня, звісно ж, круток на 300? Так, це один із тих саппортів, якого варто забирати за гарант на 300. І ця героїня, який дуже круто бустить саме її душі, особливо друга душа, дає на 15% збільшення щитів. А якого наступного героя ви хочете побачити коротенький огляд, пишіть в коментарях.